Вітаю! Сьогодні у нас 19 грудня, вівторок. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» ми починаємо з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, що стосуються України. І що про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Ну, як я вчора і говорив, вчора зранку почалося, потім протягом дня продовжувалося. Новина стосовно прослушки, яку знайшли так, в Генштабі, там в одному з приміщень, де працює головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Про це, безумовно, писали про те, що допомога Україні все-таки до цього часу Сполученими Штатами рішення хоча б Сенатом не прийнято. Про 12-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Ну і загалом ми маємо бути свідомі того, що головна увага сфокусована на війні на Близькому Сході. Але Україна, ну, знову ж зранку попала в новини, вже навіть на телеканалах почали говорити про ситуацію стосовно цього, ну, факту прослушки, як конфлікту, розбіжностей, знов про це все згадують. Це насправді не ті новини, які би хотілося чути, тому коли ми постійно так десь останнім часом говоримо, що зараз замало уваги засоби масової інформації приділяють Україні, от я точно би не хотів, щоб от в такий спосіб і саме через такі події от в іноземних засобах масової інформації були новини про Україну, як про там знову згадування конфлікту між Зеленським та Залужним. Ну, от, а тепер давайте подивимося, що ще писали і повідомляли світові засоби масової інформації. Associated Press, ну от якраз про цю подію стосовно того, що в понеділок було заявлено, і Залужний це підтвердив, про те, що була знайдена, ну, пристрій прослушки. Ну, Associated Press пише, що так чи інакше, ну, підозра миттєво впала на Росію на тлі майже 22-місячної війни. Ну, я дуже сподіваюся, що все-таки сліди не приведуть на вулицю Банкову, як вже багато хто встиг заявити, причому деякі безапеляційно. Також Associated Press пише про те, що Європейський Союз у понеділок об'явив про 12-й пакет санкцій, який, до речі, стосується прибуткової алмазної промисловості. Це дійсно вже 12-й, ну, сподіваюся, не останній. The Washington Post. У понеділок українські військові заявили, що в офісах, так, в Генштабі були знайдені прослуховуючі пристрої, зокрема там в одному з кабінетів Залужного. Ну, що ж, що маємо, то маємо. Американський журнал Newsweek. До речі, цікаве, тут така от цитує президента Чехії Петра Павела, який давав інтерв'ю чеському виданню, так, Seznam Zprávy, який був опубліковано, це було інтерв'ю в понеділок. Ну і там він сказав достатньо такі, ну, на мою думку, не зовсім для нас приємні прогнози. Він заявив, що очікує значних змін у російсько-українській війні після президентських виборів у Сполучених Штатах у 2024 році. Зокрема, його цитує Newsweek. «Буде нова ситуація, з якою нам доведеться мати справу. Згідно з наявними наразі ознаками, зсув буде не зовсім у найкращому значенні цього слова, як би ми могли б собі уявити». Тобто він прогнозує не зовсім сприятливі умови, так, ну, зокрема і для нас, для України. Сподіваюся, що президент Чехії Петер Павел, до якого я ставлюся з повагою, він себе провів як справжній друг України, що він в даному випадку помиляється, хоча, знову ж, він там при певних умовах. Я сподіваюся, що все-таки вибори пройдуть у Сполучених Штатах у такий спосіб, що переможе той кандидат, який буде, ну, союзником України, а не опонентом і другом Росії. Financial Times повідомляє, що акціонери Європейського банку реконструкції та розвитку погодилися збільшити капітал на 4 мільярди євро для подвоєння кредитів Україні з метою стимулювання планів економічного відновлення. Це добра, добра новина. Я би ще радив їм потроїти. І кредити хай би нам віддавали на дуже незначні відсотки. Британська The Guardian. Білий дім попередив, що США мають достатньо фінансування лише для одного пакету допомоги. Тобто дійсно, що тільки ще один раз вони можуть нам допомогти. І тут The Guardian також підкреслює, що вже Вашингтон виділив понад 43 мільярди доларів військової допомоги Україні з моменту широкомасштабного вторгнення. Також The Guardian пише про те, що, ну, достатньо, знову ж кажу, ця от ситуація з прослушкою, вона вже дала там певні такі хвилі. От, зокрема, The Guardian. Український генерал видав свою найрізкішу критику на сьогодні рішення Володимира Зеленського звільнити всіх начальників регіональних військових підрозділів. Ну, ми говоримо про військові, пам'ятаємо, да? Це коли в серпні ніби через боротьбу з корупцією. Ну, вони тут цитують, до речі, наші видання, так? От, наприклад, слова Залужного. Це були професіонали, вони вміли це робити, їх уже немає. Залужний також сказав, що ситуація на передовій війни не зайшла в глухий кут. І на питання, якраз в понеділок запитали, чи зайшла, він сказав, що не зайшла. Ну і крім того, чи буде контрнаступ взимку, Залужний відповів, що він не може це сказати, бо йде війна, і він не буде говорити, що він планує. Ну і, в принципі, правильно.
Далі The Guardian пише про те, що Фінляндія підписала угоду про посилення військового співробітництва зі США. Ну, ми пам'ятаємо, там Путін вже щось ніби погрожував Фінляндії. От вони правильно зробили, що почали зближуватися з Сполученими Штатами Америки. Фінляндія також наш хороший союзник. Ну і The Guardian пише про новий 12-й пакет, який стосується імпорту, так, російських алмазів. Ну і, зокрема, те, що заявив президент Європейської ради Шарль Мішель, що 1 лютого відбудеться от саміт лідерів ЄС, щоб обговорити свій багаторічний бюджет. І цей якраз бюджет, зокрема, включає цю допомогу на 50 мільярдів євро, так, до 2027 року допомогу Україні. Сподіваюся, що все-таки до 1 лютого вони питання Орбана таки вирішать, ну хоча б в такий спосіб, як вирішили, коли був саміт 14-15, так, грудня в Брюсселі, коли він вийшов попити кави чи ще щось там зробити. Британська The Telegraph, ну, цитує нашого генерала Тарнавського, який сказав, що не вистачає боєприпасів, що нам ці потреби, які нам необхідні, їх нема, і тому ситуація достатньо напружена. Також The Telegraph пише про те, що Білий дім заявив стосовно того поточного фінансування, що Конгрес, ну, має прийняти якісь рішення, бо те, на що є згода чи санкція, так, стосовно грошей, вони вже все тільки на одну допомогу. Ну, про 12-й пакет санкцій пише і німецька Süddeutsche Zeitung. Також вона пише про те, що сказав наш генерал Тарнавський, що змушені обмежити бойові дії через брак боєприпасів. Так, це не дуже, до речі, приємна новина. Ну і стосовно, безумовно, прослушки, яка була знайдена, так, у одному з приміщень, де працює головнокомандуючий Збройних сил України, Süddeutsche Zeitung також про це згадувало вчора. Німецький журнал «Фокус». За даними силових структур країни, в одному з кабінетів головнокомандуючого української армії Валерія Залужного виявили жучок прослуховування. Тобто от вчора воно вже там з обіда пішло конкретно, ця інформація про цю прослушку. Ну, я сподіваюся, я про це вже і говорив, що насправді, на мою думку, треба найшвидше дати результат розслідування і вказати, хто це. І саме головне, щоб це було обґрунтовано і переконливо, щоб не було там, ну, так, аби як. Французька Le Monde. Понеділок Білий дім попередив Конгрес Сполучених Штатів, що має тільки на один додатковий пакет допомоги Україні. Ну, зокрема, там йдеться про те, що хоч і прийняли там бюджет, так, військовий за декілька днів до цих канікул Конгрес, але в цьому бюджеті військовому Сполучених Штатів Америки передбачено тільки 300 мільйонів доларів, що є абсолютно недостатньо порівняно, тим більше порівняно з 61,4 мільярди, так, які просить Білий дім.
Ну і також Le Monde пише про те, що Фінляндія посилює військові зв'язки з Сполученими Штатами Америки, і що у понеділок підписала угоду про посилення військової співпраці із Сполученими Штатами Америки на наступний день після того, як Путін там їм щось погрожував. Ну і, зокрема, там був присутній на прес-конференції держсекретар США Ентоні Блінкен з міністром оборони Фінляндії Хаканеном. І Блінкен сказав наступне, цитує Le Monde: «Фінляндія чи не найкраще за всіх знає, що стоїть на кону для України». Так він уточнив, у 1939 році фіни також зіткнулися з російським вторгненням і довели, що вільна нація може чинити неймовірний потужний опір. Ваша історія також нагадує нам, чому так важливо, щоб ми всі продовжували підтримувати Україну, додав Ентоні Блінкен. І абсолютно правильно. І Фінляндія це розуміє, як я казав, це наш хороший, я сподіваюся, і вірний союзник. Ну, Le Monde продовжує, Євросоюз затвердив 12-й цей пакет санкцій. Країни, до речі, ЄС вони ще це прийняли у п'ятницю, так, на полях цього саміту, але там було застереження Австрії, Австрія вже своє застереження зняла. Німецька телерадіокорпорація РТВЕ. Ну, до речі, хороша новина для нас. Міністр фінансів Японії Шунічі Сузукі заявив, що міністри фінансів Великої Сімки та керівники центральних банків проведуть віртуальну зустріч у вівторок, тобто сьогодні, щоб обговорити такі питання, як підтримка України. Сподіваюся, що там буде суттєвий результат. Ну, я думаю, вони намагаються шукати оці компенсаційні якісь заходи, оцеї затримки допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Сподіваюся, що вони все вирішать і все буде добре. Президент США Джо Байден планує ще один пакет військової допомоги в грудні. Про це повідомив Білий дім. Ну, але це вже, як кажуть, буде останній пакет допомоги, на який є гроші. Ну, Європейський Союз схвалив 12-й пакет санкцій, також РТВ іспанська про це повідомляє. Ну, але захід цей не буде, ці санкції будуть в чинності з 1 січня, коли почне застосовуватися створений країнами G7 механізм для відстеження маршруту російських алмазів по всьому світовому виробничому ланцюжку і таким чином гарантувати ефективність заходів. От дуже добре, щоб дійсно, щоб вони не мали можливості обходити оці санкції. Італійська Ля Стампа. Данія купує бронетехніку Швеції для України. Ну, два міністри оборони, вони підписали відповідний меморандум, так, про співпрацю щодо підтримки України додатковою технікою піхоти. Мова йде про те, що вони куплять нам на 241 мільйонів євро бойові машини CV-90. Ну, дуже добре, дякуємо Данії, дякуємо Швеції за це. Італійський Rai News. Пентагон якраз заявив про те, що кошти тільки до 30, закінчаться 30 грудня, і мова йде про те, що Міністерство оборони витрачає свої останні 1 мільярд 70 мільйонів доларів на закупівлю нової зброї та обладнання, які замінять ті, які були вилучені зі складів і відправлені в Україну.
Ну і також хороша новина. Міністр оборони Нідерландів Кая Оллонгрен заявила, що допомога Україні не є благодійністю, а важливою для безпеки Нідерландів. За останні 2 місяці Нідерланди надали нам допомоги на 550 мільйонів євро, а загалом з початку широкомасштабного вторгнення Нідерланди надали допомогу так вже на 2 мільярди 600 мільйонів євро. Ну, ми сподіваємося, що допомога буде тільки збільшуватись, адже допомога наближає перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!